Ну що ж, друзі, нещодавно ми знімали відео, як ви вважаєте, для кого ми передамо цю автівку першу. Цю автівку ми передаємо для гвардії наступу, для Хартії, для справжніх левів. Автівка з останньої нашої зустрічі в Харкові е, зазнала декілька модернізацій. Найголовніше це е, кран-балка е, вантажопідйомністю, кран-стріла до однієї тонни. Тобто ви можете в полях е, дістати е, двигуни, коробки, будь-що підняти та працювати з цим. З- І при цьому все залишилось на своїх місцях. Так само шиномонтажний верстат для того, щоб можна було перевзути автівку в полях. Все працює як від генератора, так і е, від зовнішнього живлення. Е, Є компресор, пневматика, гайковерт, е, шприц-маслянка. Весь інструмент, який може знадобитись вам для того, щоб відремонтувати автівку в польових умовах. І інструмент для ремонту, в тому числі броньованої техніки, і броньованої американської та- або англійської техніки, тому що там ідуть у нас дюймові розміри. І весь інструмент є саме в цій автівці.